Кривий Ріг входить до числа 5 громад Дніпропетровщини, де громадська організація «Ліга соціальних працівників» за підтримки ЮНІСЕФ спільно з місцевою владою реалізували на практиці проєкт під назвою «Сприяння кращому догляду дітей в Дніпропетровській області». Окрім Кривого Рогу, його втілюють в місті Самар, колишній Новомосковськ, Підгородне, Царичанка і Личкове. Головна мета – імплементація проєктів підтримки сімейних форм виховання.
Насправді цей проект дуже масштабний і дуже багатокомпонентний. Тут і впровадження мінімального пакету соціальних послуг для сімей з дітьми, тут і розвиток сімейних форм виховання для дітей, реінтеграція дітей, які повернулися з-за кордону, які були там в евакуації. І те, що найбільше і за що я вдячна ЮНІСЕФу, що вони включили за нашою ініціативою сюди такий компонент, як підтримка служб у справах дітей. Хочу ще також подякувати керівництву міста, тому що, знаєте, ми в багатьох громадах насправді працюємо, не тільки в цьому проєкті, в нас дуже багато проєктів, але такого розуміння соціальної сфери, сфери захисту прав дітей, як існує в Кривому Розі, ну, знаєте, це дорогого варте.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року з кризових родин в Кривому Розі вилучили 324 дитини, і 192 з них вдалося повернути в їх біологічні родини. Нині ж на обліку в службі у справах дітей міста перебувають 660 сиріт та 898 дітей, позбавлених батьківського піклування. З них 85%, а це 1320 дітей, вдалося забезпечити сімейними формами виховання. Із них, в свою чергу, 772 дитини за останні 3 роки.
На жаль, ми не живемо в ідеальному суспільстві і буває різне. Бувають батьки наркомани, бувають алкоголіки, буває дітям там дуже погано в родинах. І в цій ситуації дитина з родини згідно чинного законодавства вилучається. Потім відразу починають працювати соціальні працівники. Служба з питань дітей, центр соціальних служб, задля того, щоб повернути дитину в біологічну родину.
Місто проводить системну роботу по підтримці сімейних форм виховання. В Кривому Розі працюють 46 прийомних родин та вже 17 дитячих будинків сімейного типу, в яких загалом виховання отримують 203 дитини. В місті придбали 15 будинків для ДБСТ, з яких 5 – це ДБСТ, які переїхали до Кривого Рогу з Херсонщини. Для створення нових об'єктів влада міста виділила 4 земельних ділянки, на одній з яких на фінішній прямій будівництво малого групового будинку на 10 дітей. Кривий Ріг – перше місто в Україні, де при створенні прийомної сім'ї та ДБСТ з міського бюджету виплачують одноразову допомогу в розмірі 5 тисяч гривень та 10 тисяч гривень відповідно. За прикладом Кривого Рогу такі ж програми почали з'являтися і в інших громадах нашої країни. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.